Комарі та ґедзі чатують на нас на кожному кроці. Інколи банально не дають виспатись чи відпочити. Та деколи укуси цих тварин можуть бути дуже небезпечними для людського організму. Мене звати Оля Добреля. Це програма «Про здоров'я». І сьогодні ми дізнаємося, що робити, коли вас вкусив комар чи ґедзь. Сьогодні у випуску ми дізнаємось, яких людей найбільше люблять кусати комарі та чи залежить це від групи крові. Як заспокоїти свербіж після укусу? Що найефективніше використовувати проти комарів, а також чим небезпечні ґедзі для людини? Про все це нам сьогодні розповість ентомолог Рівненського обласного центру контролю та профілактики хвороб Руслана Драб. Вітаю вас, пані Руслано.
Вітаю, пані Олю.
Давайте ж розпочнемо з комарів. Чи правда, що кусають лише самки, да, і загалом, що нам варто знати про цих комах?
Вірно, в цих комах кровосисними є лише їхні самички.
Угу.
Після цікавих спілкувань з самцями, після вдалого любовного побачення, вона просто потребує крові любої хребетної тварини або птаха, туди підпадає під той удар і людина для того, щоб в тілі комара могли розвинутись яйця. Все заради потомства.
Угу. А чи є якісь певні години, в які найбільш активно літають ці комахи і зашкоджують людям?
Ну так, в комарів є свої пікові години чисельності, зазвичай це ранок і вечір, тому що спеку ці комахи переносять тяжко, вони потребують багато вологи, якщо вологи їм не вистачає, комар загине.
Зрозуміло. Та я так розумію, якщо уникати якихось водойм, річок, просто водойми десь вдома, то можна якось вберегтись від них, чи не так?
Ну, з комарами все не дуже просто.
Угу.
Взагалі комарі активні не лише влітку, або на початку весни, або восени. Ці комахи проявляють активність протягом всього року, тому що є види, які прекрасно зимують і зимують безпосередньо поруч з нами, десь або в підвалі, або в якомусь льоху, або інколи навіть деякі особини влаштовуються на зимівлю в нас за шторою, ми про це можемо і не знати.
Угу.
Але більшість комарів, звичайно, активні в період з приблизно квітня по жовтень, залежить все від температурних умов, а водойма їм необхідна для того, щоб так само розвинулося їхнє потомство, тому що вся стадія яйця і личинки проходить саме у водичці.
Угу. Ну, я знаю, що от вони дуже багато переносять якихось різних інфекцій, захворювань. Про які саме от можна сказати, що так дійсно є?
Ну, насправді вважається, що саме комар є найнебезпечнішим хижаком на землі. Не крокодил, не тигр, не лев, а саме ця малесенька комаха.
Угу.
Чому так вважається? Тому що в світі понад 500 мільйона людей гине від хвороб, що переносяться цими комахами. Це, в першу чергу, малярія, від якої страждають Особливо країни Африки і особливо малючкове населення. І, чесно говорячи, 50% випадків смертності серед діток до року спричиняє саме ця хвороба, це малярія. Плюс лихоманка Західного Нілу, лихоманка Денге, дуже багато інших арбовірусних лихоманок, а також личинок черв'яків.
Угу. Я так розумію, що всі ці захворювання є і в нас, чи це лише от там, тому що дуже часто люди знають, що комарі переносять різні захворювання, але вважають, що ну, що в нас тут все буде добре.
У нас, звичайно, що все буде добре, але ці всі хвороби для нас є абсолютно актуальні, тому що цілком можливо завести ту чи іншу хворобу з країн.
Угу.
У нас тепер дуже багато можливостей для міграції і населення, і так само різноманітних речей. Дуже часто наші комарі полюбляють мігрувати транспортом. Ми можемо привезти і літаком, і автомобілем будь-звідки небезпечного насправді хижака до себе на біотоп.
Угу.
У нас є сприйнятливий організм, і саме головне, що в нас вистачає абсолютно повністю температури, температурного мінімуму для розвитку тої чи іншої інфекції. Тому треба бути постійно настороженим.
Угу. Я також знаю, що нещодавно на Рівненщині зареєстрували другий випадок місцевий підшкірного дирофіляріозу. Розкажіть, будь ласка, що там була за ситуація і що це взагалі за хвороба?
Підшкірний дирофіляріоз – це інвазія відносно нова для людини. В чому вона проявляється? Коротко розкажу. Спочатку вона проявляється в тому, в основному це паразитування цікавого такого гельмінту, ниткоподібного під шкірою людини. Насправді є ще випадки паразитування цих гельмінтів у тварин в внутрішніх органах. У людей, дякувати Богу, такого не спостерігається. І ми дуже цього остерігаємося, тому насторожені до кожного випадку дирофіляріозу.
Угу.
В чому проявляється захворювання? Захворювання проявляється в тому, що людина вбачає в себе на тілі, можливо, невідому пухлинку, можливо, абсцес, а можливо і рух самого паразиту. Тому що під шкірою людини дирофілярія не стоїть на місці, а вона мігрує. Причому міграція її доволі значна, орієнтовно до 30 см в день, як пише підручник, вона може проходити. І насправді це так, особливо посилюється рух гельмінту, якщо людина вживає якісь препарати або здійснює якісь процедури, можливо, це натирання мазі, фізіотерапевтичні процедури, тоді паразит мігрує доволі сильно. При цьому людина відчуває цей рух, відчуває свербіж, відчуває повзання, і це доволі сильно впливає на психічне здоров'я. Якщо ж так трапляється, а так трапляється у відсотків 45, що паразит опиняється у ділянці ока, то там зовсім інша симптоматика. У ділянці ока, десь під кон'юнктивою, З'являються бугрики, так само пухлинки, або так само людина бачить, як проповзає сам паразит. Тоненька шкіра, і ну, це непередаваємі відчуття.
Угу.
Інколи буває так, що паразит зупиняється в склері. Тоді при спогляданні себе в дзеркало людина теж помічає дирофілярію. Лікування не консервативне, лікування тільки хірургічне. Після хірургічного видалення паразиту настає одужання і прогноз сприятливий.
Угу. Ну, наскільки я знаю, то от саме такий черв'як, гельмінт, я би сказала, був 12-сантиметровий, наскільки я знаю, так.
Так, в цьому випадку, про який ви говорите, до речі, він уже 50-й, він ювілейний випадок на Рівненській області.
Угу. Угу.
Під шкірою кон'юнктиви біля правого ока хірурги визначили і видалили 12-сантиметрову самичку дирофілярії.
Угу. І я так розумію, що от таке сталося якраз тому, що людину вкусив якийсь комар чи якась комаха і отак занесли інфекцію.
Саме так. Саме так, пане Олю. Джерелом інфекції є собаки, коти, а також дикі м'ясоїдні тварини.
Угу.
А от для того, щоб вона передалася людині, необхідний лише специфічний переносник. Специфічним переносником є комарі усіх видів. Безпосередньо від собаки чи кота паразит людині не передається.
Угу. Що ж, повернемося тоді до комарів. Чи правда, що деяких людей вони люблять більше, можна так сказати, ніж інших кусати? І чи пов'язано це якось з групами крові, тому що є певна така думка в мережі?
Ну, є багато версій, чому комар вибирає ту чи іншу людину. Є дійсно дуже багато людей, кого комахи, не тільки комарі, а й багато інших комах, ну, чомусь не полюбляють. Що подобається комарові?
Угу.
Комарові в першу чергу подобається вуглекислий газ, який ми виділяємо, подобається запах молочної кислоти, подобається запах різноманітних гормональних речовин, які виділяються при певній нашій життєдіяльності. Все це складається в такий цікавий для нього букет, і комар обирає ту чи іншу жертву. Доведено, що комарі полюбляють людей, які рухаються, активні, спітнілі, до речі, вагітних, тому що ну, такий час очікування малюка, мама працює за двох, і вона більше виділяє вуглекислого газу, а також людей, які вживають алкоголь.
Угу. Угу. Тобто, якщо ми хочемо на ніч себе вберегти від укусів комарів, якщо раптом якийсь залетів, то треба поменше дихати і рухатись.
Ну, так у нас не вийде, ми повинні дихати і рухатися, аби жити, але якщо вже він залетів, і якщо в нього є потреба в людській крові, він знайде нас, тому що того вуглекислого газу йому вистачить.
Угу. Угу.
Я просто говорю серед людей, які там перебувають на природі, можливо, в біотопі, чомусь одного кусають більше, одного менше.
Зрозуміло.
Чому кусають більше діток? Тому що вони активні, вони пригають, бігають, стрибають, і вони цікавіші комарам.
Угу.
Що ж, ну у нас завжди є метод, наприклад, прихлопнути, але якщо так не виходить, то поговоримо про магазинні саме засоби, які нам пропонують так позбутися. Чи шкідливі вони, оці всі креми, спіралі, спреї, і чи є щось безпечніше, а щось не більш таке не те, що потрібно використовувати?
Хімічні засоби захисту від комарів – це чудові препарати, які мають місце бути в кожного в нас в такий період активності льоту цих комах, але першою лінією оборони це, звичайно, є протимоскітні сітки.
Угу.
Якщо ми захистимо чисто механічно свої вікна і свої двері, якщо ми живемо в приватному секторі, ми реально позбавимося багатьох особин цих комах від зальоту.
Угу.
Якщо ж такої змоги, ну, можливо, немає, або ми живемо, ну, на дачі, в лісі, де їх дуже багато, і, чесно говорячи, не завжди та москітна сітка може десь там прилягати, і комар таки втрапить, знайде нам у нас місце, то є сенс купити до хати фумігатор, але його треба обирати дуже обережно. Фумігатор – це засіб захисту самої оселі від цієї комахи, якщо вона вже залетіла, або не допустить фумігатор до нас комара залетіти, якщо не подобається цей запах. Є особливості застосування. Ну, по-перше, всі оці фумігатори, всі репеленти, про які ми поговоримо пізніше, ми купляємо лише в сертифікованих місцях продажу, лише українського виробництва, акуратно читаючи інструкцію, дивлячись термін придатності і певні застереження до користування. До фумігаторів, тобто спіральки різноманітні, які ми включаємо в електрику або підпалюємо, <clears throat> є особливості, які і прохання кожного з виробників, дуже багато так пишуть, треба читати кожному інструкцію, що якщо ми користуємося, от ми в спальні бажаємо не допустити покус, включаємо фумігатор в електричну мережу, він працює годину при закритих вікнах, потім ми відкриваємо вікна і спокійно, гарно собі спимо.
Угу.
Якщо ми купили дійсний і гідний препарат, він працюватиме. Якщо не купили такий, ну, то ми можемо втрапити в халепу, тому що комар кусатиме. Заборонено користуватися все ж таки в маленьких дитячих або в кімнатах без вікон. Тобто, якщо так буває, що ми десь відпочиваємо в якомусь пристосованому вагончику, то ніяких електрофумігаторів ми не користуємося і бажано не користуватися в кімнатах площею менше 10 метрів.
Угу.
Помешкання має бути більше. Якщо ж говорити про репеленти, тобто засоби, які захищають нас уже в природі, а не лише в оселі, їх обов'язково треба мати, починаючи з квітня, кожному собі в запасі. Особливо, якщо це з нами дітки, якщо ми маємо будь-який вид алергії, особливо алергію на укуси будь-яких комах, не лише комарів, а також якщо людина третього віку, ми купуємо репеленти. Репеленти, тут теж є свої застереження, ми обов'язково читаємо метод їх використання. Вибираємо зручну для себе форму – крем, спрей, гель, це все без питань. Просто якщо виробник просить наносити його на одяг, а не на тіло, ми дотримуємося цієї інструкції, тому що, наносячи на шкіру, ми можемо зробити собі більшу шкоду.
Угу. Тобто, в принципі, ці засоби не шкідливі, головне дотримуватись інструкції, а щодо маленьких дітей, чи так само це діє, чи все ж є якісь певні нюанси?
Діє. Просто, судячи з власного досвіду, все ж таки бажано користуватися репелентами для діток, ті, які наносяться на одяг, все ж таки обходячи шкіру малесенької дитини. Якщо такої змоги немає, то на багатьох репелентах зазначається вік використання людини. Якщо там зазначено, що не можна до 3 років, то ми, звичайно, не обробляємо дитятко, щоб не зробити хімічних опіків.
Що ж, поговоримо саме про укус, тому що настільки нам не подобається сам укус, як його наслідки, це свербіння, зокрема. Чи можна його позбутися, якщо так, то яким чином?
Ну, є багато народних методів, і, звичайно, якщо покусали комарі, особливо якщо це масовий напад, ми ж пам'ятаємо, що комар не просто вводить свій хоботок і смокчить кров, він вводить так звані антикоагулянти, які дозволяють нашій крові не злипатися і дозволяють самці насититися в повній мірі. Наслідки можуть бути, ну, неприємні. От навіть люди, які, можливо, минулого року не відчували певних реакцій на укус комара, цього року раптом можуть її мати. Ми змінюємося, змінюється наш організм, по-іншому реагує організм кожної людини. І буває таке, що свербіж нестерпний, особливо якщо ми перебуваємо десь на відпочинку або на городі, і нам так чухається, що ми не маємо сили терпіти і обов'язково почухаємо, то ще можемо внести вторинну інфекцію бактеріальну і довести до утворення якоїсь флегмони чи абсцесу. Теж неприємно. Що треба зробити бажано? Коли дуже сильно чухається, потрібно прикласти на місце укусу холодний компрес, будь-що, що у вас є холодненьке. Якщо у вас є можливість, єдине, що рекомендується безпечно, це зробити содовий компрес. Розвести столову ложку соди на склянку води, приложити тканину і потримати таким чином вдасться трошечки знизити і зменшити саме відчуття свербіння і, можливо, набряк. Якщо є можливість, якщо ну, в разі людина, можливо, алергік і знає свої проблеми і має <clears throat> антигістамінний засіб, то від алергії можна прийняти або використати зовні. І ще є чудові засоби на основі цинку або на основі каламіну, які наносяться місцево, і вони прекрасно знімають сверблячку.
Угу. А що ви скажете про такі поради з інтернету, як, наприклад, нанести зубну пасту? Чи працює це?
Ну, мені здається, що це більше з розряду шкідливих порад, тому що все ж таки є певне назначення того чи іншого препарату. Якщо зубна паста, а ще особливо там хто зна хто що наносить з якимись абразивними маленькими частинками, насправді цього робити не потрібно. Накласти холод. Якщо ж людина відчуває якісь такі, ну, нестерпні муки і бажає накласти будь-що, таки треба того не робити, а бігти до лікаря.
За порадою.
Також я бачила, що радять перебити природній запах людини якимись різними оліями, лимоном, евкаліптом, саме от на основі, наприклад, цих препаратів. Чи дійсно це буде працювати, або чи хоча б не нашкодить людина таким чином собі?
Ну ні, якщо ми ефірні масла використовуємо в розумних межах, не обтираємося їми повністю, не натираємо своїх близьких до тої міри, що їх уже починає від того діла легесенько тошнити, то це все можна робити, але чуть-чуть. Багатьом допомагає спрей, якщо ви зробите на основі води і ваніліну, розводите і пшикати. Але такого поняття, як перебити природній запах людини, ну, насправді це тяжко, тому що ми ж дихаємо, і ми той самий вуглекислий газ виділяємо в будь-якому разі.
Що ж, з комарами все зрозуміло, давайте трішечки поговоримо про ґедзів, де ми можемо їх зустріти і чим вони небезпечні.
Ну, ґедзь – це дуже цікава група комах, насправді. Великих, потужних, для багатьох вони схожі на смугастих таких собі мух. Комахи небезпечні чим? Комахи небезпечні тим, що вони теж переносять доволі велику кількість хвороб, і туляремія, і онкоцеркоз, і бруцельоз. Ну, багато неприємних інфекцій переносить ця комаха, а саме головне, що в неї дуже сильно потужний ротовий апарат, який при покусі робить великі руйнування на шкірі людини і приводить до більших набагато страждань, ніж комари. Де ми можемо їх зустріти? Біля водойм. Біля водойм вони проживають, тому що так само їхні яйця і личинки там дозрівають. А саме головне, що гедзь, як велика і потужна комаха, потребує дуже багато води для того, аби йому самому вижити. І людина, так само, до речі, кровосисними є лише самички, нападають вони дуже часто масово. Є види, які полюбляють лише теплу і спекотну погоду, із них це такі великі представники гарні, це бичачий гедзь,
Угу.
малий бичачий, хібомітра, досить великі.
Ну, досить великі комахи, так.
І при тому отакі, до речі, види, вони можуть випити до 30 мл крові.
Ого.
Це приблизно як 70 комарів, коли одна комаха добре насмокчиться. Плюс вони доволі настирні, їхня увага може бути безмежна, і якщо самичка не насеться, вона буде потребувати далі і далі жертв. А ще така в них велика неприємність, коли вони здійснюють акт кровосання, вони вводять таку теж спеціальну речовину, такий особливий антикоагулянт, і це спричиняє дуже великі кровотечі. Дуже часто, коли гедзь закінчує акт кровосання і витягує хоботок, з рани досить довго сочиться кров, Це приваблює багатьох комах гематофагів. Ну і також є можливість занести так само інфекцію вранку після покусу.
Угу.
Дуже сильно болить, дуже сильно укус. Ґедзя ми відчуємо відразу, тому що він болючий, він потужний і він <laughs> дуже часто помиляється. Ґедзі полюбляють щось таке велике, чорне і масивне, тому що першочергово об'єктом їхньої уваги, так і генетично є, тварини.
Угу.
Великі тварини, скотина. І от якщо ми часом спостерігали таку активність, інколи навіть буває, що вони плутають. Вони плутають автомобіль, особливо чорний і теплий, з якоюсь великою коровою, можуть переслідувати, налипати, тим самим лякаючи людей. Тут обов'язково на природі про них треба пам'ятати, знати, що вони є, і вони будуть орієнтовно десь до вересня, можливо, 10-го, залежно від того, яка там буде температура в нас в природньому середовищі, і вони атакують масово.
Угу. А якщо ж укусив гедзь, що тоді робити? От першочергово, а далі вже можна в домашніх умовах.
Перша допомога така сама, як при укусі комара.
Угу.
Якщо вже ми не подбали, наприклад, про репеленти, і ми не захистили себе в природі і піддалися нападу цієї комахи, обов'язково, з ґедзем треба ще перед тим промити ранку, обов'язково якимось, або хоча б водичкою з милом. Якщо є можливість, то якогось неагресивного антисептику по типу хлоргексидину. Не зеленкою, нічим не примочувати, кров затрамбується сама. Тоді обов'язково так само содовий компрес прикладаємо, холод на місце укусу і дуже уважно спостерігаємо за собою. Особливо за дітками. Тут треба пам'ятати, що якщо ми виходимо на відпочинок з возиком, і в нас у візочку спить малятко, і ми біля природи залишили його подихати, тут будемо дуже уважні, тому що дітки, до речі, дуже сильно потерпають. Їм це крепко боляче, набагато больніше, ніж дорослим людям. Треба накривати обов'язково якоюсь тканинкою натуральною, природньою, щоб ґедзь таки туди не залетів, і дуже сильно спостерігати. Застерігаємо завжди всіх від укусів ґедзів, особливо маленьких діток, щоб цього не трапилося. Але ж якщо так само в дорослої людини, ми приїжджаємо додому і помічаємо, що нам легше не стає, що місце укусу, яке буде крепко почервоніле, і крепко боліти, і крепко набрякати, набрякає ще гірше, і ніякий протиалергічний препарат, який там у нас є вдома, такий, випадково, може є, а може не всіх він, до речі, і є, допомагає. А інколи буває таке, що прибрякає і не обов'язково місце укусу, а інші ділянки, тобто алергія посилюється на укус цієї комахи, треба терміново звертатись до медичного закладу за допомогою.
Угу. Угу.
Особливо ще, до речі, перепрошую, пані Олю, якщо укус був в ділянку ближче до шиї, обличчя, щоки, шия, щоб не було дуже великий набряк, може спричинити і набряк гортані.
Угу. Угу. Так, потрібно бути обережним. У мене ще таке запитання. Чи можуть ґедзі кусати на льоту?
Ну так, вони відразу так і роблять. Вони не чекають, вони роблять свою справу швидко, але вони довго ссуть кров. Сам процес кровоссання у них довгий. Хоча є і деякі види, які кусають не особливо в жарку погоду, а так звані дощовиці, які кусають, коли на вулиці хоче бути дощик. От, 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 от. І ми десь там вийшли на ставочок, бо так добре і прекрасно, і обліпили оті мухи, і так само вони кусають боляче. Вони менші. Ось я вам продемонструю цього представника. Ось такі. Вони такі доволі невеличкі, але їх нападає зазвичай так само дуже багато особин, і вони такі набридливі, що відігнатися від них неможливо. Тому пам'ятаємо, що в даному випадку першою лінією оборони є одяг, хоча великі особини ґедзів прокушують і тонкі тканини, але якщо ми одінемо якусь таку цупку гарну кофтину, хоча цього зовсім не хочеться влітку, бо ж спекотно, і подбаємо про якісь довгі штанці, а не шортики, цілком можливо, що гедзь так сильно і не нападатиме. Хоча, я повторюю, що великі особи не здатні зробити агресію і в одязі, і обов'язково репеленти.
Угу. Що ж, пані Руслана, тоді наостанок давайте так чітко відокремимо, як зрозуміти, де укус комара, де мошки, а де ґедзя.
Укуси, ну, зазвичай укус комара, він свербить не так сильно. У всіх у них однаково. Це почервоніння, свербіж, у ґедзів ще приєднуються великі больові відчуття.
Угу.
Якщо ми говоримо про укус ґедзя, то на місці лишається велика рана, яка кровить, або невеличка рана, яка кровить, якщо це буде менший вид цієї комахи. Ну і ми будемо бачити, тому що поки він насититься, ми побачимо, хто нас чітко кусає, ми встигнемо це зрозуміти.
Угу.
А от між комарами і мошками укуси, вони, ну, різні, тому що мошка дуже, її видно. Коли ми входимо на природу на початку теплого періоду весни, тобто десь з травня, червня, деякі види мошки активніші і зараз, але це не масова їхня активність. Вони нападають дуже сильно багато особин підряд, і місце укусу навіть інколи може мати такі великі тверді стержні.
Угу.
Це характерно для багатьох комах, і для комарів, і для мошки. Немає смисла ідентифікувати саме, що нас вкусило. Вже якщо вкусило, треба ліквідувати самі наслідки.
Що ж, я сподіваюся, що нашим глядачам і всі, хто може послухати ваші поради, це буде корисним, тому що варто себе вберегти, аби потім не було якихось неприємних наслідків. Я, пані Руслано, дякую вам за розмову. Сподіваюся, що все, що ми сьогодні згадали, буде корисними, і кожен, хто це чув, вбереже себе від будь-якого із цих видів комах.
І вам щиро дякую за зустріч.
А я нагадаю, що сьогодні про все це розповідала ентомолог Рівненського обласного центру контролю та профілактики хвороб Руслана Драб.
Влітку укуси комах – це досить неприємна та звична для нас річ. Головне знати, як допомогти собі та рідним, а ще краще, як цьому запобігти. Тож дбайте про свій комфорт завчасно. Це була програма «Про здоров'я». Мене звати Оля Добреля. Будьте здорові!